Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Бурик Зоряна. Я є діючим науковцем і маю певний досвід, власний досвід у публікації і написанні наукових статей та публікації їх у журналах Scopus. Те, що зараз буду озвучити, це є короткі мої думки, так, стосовно структури статті. І, власне, хочу зазначити, що це є мій власний досвід, це не є узагаль... це, ну, на основі теж узагальнення досвіду роботи журналів, так, але це мій власний досвід, і він більше стосується економічних статей, управлінських, менеджментових статей. Фізика та інші напрямки, вони будуть дещо, типологія, структура статей буде дещо відрізнятися. Я буду досить коротко, буду досить старатися стисло коротко для того, щоб не займати ваш час. Отже, тема стосується структури, структури наукової статті ІМРАД, яким чином ефективно подавати той чи інший матеріал і, відповідно, результати дослідження, як правильно їх оформлювати та інші речі. Найперше, на чому я хочу наголосити, стосовно назви наукової статті та її відповідності тематиці журналу. Ваша наукова стаття, її назва має чітко відповідати тематиці журналу, в який ви подаєте статтю. Інакше е, подавати цю статтю в даний конкретний журнал немає змісту. Це перше. Друге, стосовно назви, назва статті має бути не занадто довгою, а також не занадто короткою. Е, важливо, щоб назва наукової статті чітко відображала те, що у вас є у результативній частині наукової статті. Тобто вона має відповідати повністю наповненню тої чи іншої статті. Що я можу коротко так сказати, інколи зустрічається, ну бачила, зустрічала наукові статті, які не чітко відповідають назві. Тобто, до прикладу, стаття, наприклад, про актуальність, про специфічні технології дистанційного навчання, а велика частина статті – це є вступ до дослідження, чому, чому певні технології є значимими, як вони розвивались і так далі. Треба уникати таких довгих підходів до тематики статті. Якщо у вас є чітко, чітка тематика, е, може бути певний вступ, абзац два, але не більше, і далі ви повинні чітко е, викладати матеріал по тематиці. Це дуже важливо на сьогодні. Це те, що я хотіла сказати відносно тематики, відносно відповідності. Тепер стосовно структури самої статті, звісно, вона має відповідати структурі ІМРАД. Можливо, я думаю, ви про неї вже чули, багато хто вже писав статті, але хочу такі зробити короткі, невеличкі, невеличкі хочу зробити все ж таки все ж таки ремарки на цю тему. Що, власне, хотілося би зазначити по самій структурі? Та, як я вже сказала, перед написанням стаття має чітко відповідати назві. Коли ви взялися до написання статті, ви маєте розуміти, що ви хочете досліджувати і, власне, яка ідея, який задум цієї статті. Бо це ви будете викладати в результатах, це має бути відображено в назві і це має бути чітко відображено в меті дослідження. Не може це все відрізнятися. Наприклад, ви аналізуєте систему дистанційного навчання, так, якісь досягнули якихось результатів, а мета звучить там проаналізувати щось інше чи дослідити щось інше дотичне. Тобто це все чітко має, має відповідати одне другому. Відповідно, коли у вас є задум, так, що ви плануєте подавати в результативній частині, ви можете приступати до написання цієї роботи. Стосовно самої структури ІМРАТ. Ну, перше, на чому хочу зупинитися, це анотація. Вона є дуже важливою, як і всі інші структурні елементи статті, тому що насправді по анотації можна зробити певний висновок, наскільки якісне дане дослідження чи ні. Поясню чому. Рекомендована, ну, така мною вже напрацьована десь структура анотації. Перше речення, або одне, або два речення – це про те, чому дана тема є актуальна. Не просто загальні фрази, там, наприклад, що, ну, якісь загальні речі, так? Ви маєте дуже стисло викласти, чому ви досліджуєте цю тему, чому вона болюча є на сьогодні. Можна навести одну-дві цифри для підтвердження якоїсь тенденції, яку ви плануєте досліджувати. Це непогано, якщо ви, наприклад, якусь статистику, якщо ви досліджуєте, наприклад, там міграцію чи проблему безробіття, навести от там рівень міграції там в відсотках, але обов'язково вказуйте в як, дані це якого року і по якій країні, це обов'язково. Наступне це є мета статті. Як я вже сказала, вона чітко має відповідати темі і тому, що у вас є у статті. Це неухильно потрібно дотримуватися. Е, відповідно, якщо у вас в результатах є, наприклад, виявити, е, є виявлення взаємозв'язків, наприклад, державного боргу та економічного зростання чи економічного падіння, то в меті має бути виявити взаємозв'язки, тобто чітко те, що є на сьогодні. Це дуже важливо. Далі йдуть методи дослідження, теж одне речення, ті самі важливі методи, які ви використовували. Старайтеся уникати типових, хоча, ну, ви теж не уникнути, аналіз, синтез і так далі, але тут ви маєте вказати кілька таких, що є е, дійсно основними, які ви найбільше використовували в даній статті. Е, основні результати три-п'ять речень. Отут починається найважливіше, тому що тут потрібно викласти саме те нове, що ви отримали в результаті власного дослідження. Тобто ви могли, наприклад, там зробити факторний аналіз по країнах, виявити якісь взаємозалежності, зробити прогнози. І тут ви маєте написати: виявлено взаємозалежність між такими-то, між такими-то, такими-то показниками, спрогнозовано, що буде от те-то, те-то, так? Згруповано і виявлено такі от групи там, чи країн, чи сегментів, чи е, опитування. Тут має бути найважливіше І бажано з якоюсь, знову ж таки, невеличкою цифрою, якщо там, наприклад, це результати кореляції, так, рівень чи показник кореляції, щось таке. Ну і одне речення перспективи, що ж далі можете ви особисто і інші науковці от на основі ваших результатів, що вони далі можуть продовжити. Це теж є дуже-дуже важливо. Е, наступне це, звичайно, ключові слова. Як правило, вони не мають повторювати тематику наукової, тобто вони мають виходити за рамки цієї теми, яку ви задекларували, але це ті слова, які найбільше зустрічаються в статті і по яких можна буде відшукати вашу наукову статтю. Наступне це є introduction або вступ. Його інколи наші науковці зловживають і роблять його великим, ну, доволі об'ємним, не зовсім розуміючи, чи для того, щоб розтягнути текст, чи для того, щоб збільшити актуальність, там описати, чому ця проблема розвивалася. На мою думку, не варто дуже багато описувати актуальність теми. Можна описати це двома-трьома абзацами, але це має бути описано так, щоб інші зрозуміли, чому короткий вступ оцей і чому та тема актуальна. Якщо потрібна якась історична ретроспектива, одним-двома реченнями вказати з відповідними посиланнями, так, в таких-то роках те, в таких-то роках те, в таких-то роках те, а зараз ми маємо те, і тому ми відповідно, відповідно продовжуємо ось це дослідження. Тобто, знову ж таки, на мою думку, це не має бути багато і вступ, і, скажімо, інколи зустрічається одне і те ж різними словами, різними реченнями. Е, має бути все чітко, конкретно і по темі. Так? Чому е, короткий вступ і чому та тематика є актуальна. Бажано, ну, на, на мій погляд, так, бажано це відображати теж хоча б дві-три якісь цифри чи якісь тенденції, це підсилить так вашу думку, о, о, опирання на такі цифри. Ну, знову ж таки, я говорю зараз про управлінські, про економічні, про менеджментові теми. Звичайно, що в темах історичних, в темах там технічних, ну, це зовсім не, якби не моя сфера, тому я не можу коментувати, як в них, це, як в цих темах, власне, краще це робити. Далі стосовно огляду, огляду літератури, відповідно, тут має бути аналіз проблематики дослідження, хто відповідно, хто відповідно досліджував, да, цю тему, чи інш, те чи інше, аналіз дум, думок науковців, конкретно, знову ж таки, по тематиці даної наукової статті, не відступаючи від тематики. Зараз трошки зупиню презентацію і буду продовжувати. Що важливо насамперед? Звичайно, важливо тут врахувати найбільш новітні, так, новітні і актуальні дослідження. Чому? Тому що наша тема, ми її пишемо в конкретному вимірі часу, і то, тих людей чи тих науковців, які ми цитуємо, ці праці мають бути новими. Звичайно, якщо не враховувати якогось історичного, знову ж таки, аспекту, якщо ми не наводимо розвиток тої чи іншої тенденції. Це може бути аналіз наукових, звичайно, ми не можемо обмежуватися українськими працями, це мають бути і закордонні праці, і в першу чергу закордонні праці, тобто ми не обмежуємося лише конкретною географією, а даємо найбільш, найбільш актуальні от по темі ці думки. Звичайно, в разі необхідності ми можемо цитувати і нормативну, тобто акти законодавства відповідно, тобто робити на них посилання, як та чи інша, наприклад, там сталий розвиток, як він розвивався в актах законодавства в Україні. Тобто це теж можна згадати. Звичайно, в цитуванні потрібно дотримуватися відповідних етичних принципів, автор і ми, власне, повинні подавати думки, передавати думки автора своїми словами, не допускати якихось рерайтів чи інших, чи інших речей. Тобто важливо брати широку географію досліджень і важливо брати новітні дослідження. Так? А також, ну, звичайно, якщо стосується історичної ретроспективи, то теж історичної ретроспективою. Бажано, звичайно, закінчувати огляд літератури якимись проблемними питаннями, які залишилися потім, які ми будемо досліджувати далі. Якщо, і, звичайно, це не має бути коротко, це може бути десь, думаю, півтора, там дві сторінки, але це має бути не дві, не три праці проаналізовано, а ну, хоча б п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять праць. Наступне, наступна структурна частина статті – це є методи та інформаційна база дослідження, теж важлива частина. Тут ви маєте чітко описати, знову ж таки, не, не довго, але чітко описати. Якщо ви застосовували в дослідженні якісь аналітичні звіти, якісь показники специфічні, то це є вашою інформаційною базою, і ви обов'язково, ну, на мою думку, так, тобто з мого досвіду, ви повинні вказати ті звіти, тобто конкретно назва звіту, рік, коли він вийшов, відповідно, та інформаційна база, на яку ви опираєтесь. Якщо ви проводили, це важливо, експертне або, ну, на щастя, так, на ваше щастя, соціологічне дослідження, тут має бути чітко описано, звичайно, хто брав участь у дослідженні, яка вибірка досліджуваних, яка кількість, як ця вибірка здійснювалась, і обов'язково з посиланням на додаток цифро, цифрово, як, власне, вибиралась та кількість, наприклад, експертів, так, чому їх десять, а не п'ятнадцять, п'ятнадцять, а не двадцять і так далі. Те ж саме стосується із, там, наприклад, педагогами, якщо ви більшу кількість опитували. Тобто тут важливо описати саму вибірку, її структуру, її обґрунтувати її кількість, навести її вікову структуру, там, гендерну чи, можливо, якусь іншу. Якщо ви конкретну тематику досліджуєте, більш чіткішу структуру даної вибірки. Це дуже Це дуже важливо. Якщо ви застосовуєте спеціалізовані методи, то, відповідно, там вказуєте кореляційний аналіз для виявлення взаємозв'язків таких-то, таких-то, факторний для виявлення взаємозв'язків таких-то, таких-то, прогнозування для виявлення того-то, того-то. Знову ж таки, чітко, знову ж таки, чітко, конкретно і, по суті, без зайвих, ну, тобто, але тільки те, що ви використовували, і тільки те, що, що є важливим. І, звичайно, ну, ці методи мають вами однозначно використовуватися. А, забула ще про такий структурний елемент, як мета дослідження. Ну, його можна окремо виділяти, так, мету дослідження, знову ж таки, вона вказується в анотації, її можна давати після огляду літератури, а також можна її давати зараз, зараз, після огляду літератури, не виділяючи окремим структурним елементом, а можна після огляду літератури виділити її окремим структурним елементом. Як я сказала, вона має чітко відповідати тому, що написано в статті. Результати дослідження. Це є основна частина дослідження, тут найбільше, найбільша кількість знаків, найбільший об'єм, але справа навіть не в об'ємі, справа в тому, що ми маємо чітко е, описати те, що ми хотіли, провести ті дослідження, які, чи експерименти, які нами заплановані, і зробити короткий підсумок цього всього. Тобто, що в результаті ми, що ми отримали. Е, так, що я ще хотіла сказати? Е, звичайно, в результатах важливо використовувати певні методи, це е, певні методи дослідження, як я вже сказала, спеціалізовані, бажано, можливо, якісь опитування для виявлення нових результатів, можливо, якісь опитування, кореляційні, факторні залежності, прогнозування і так далі. Тобто все, що ви могли би застосовувати. Що важливо, знову ж таки, не відхилятися від теми, не повторювати інших структурних елементів статті, що, наприклад, я бачила в одній із досліджень. Коли людина пише про актуальність теми, там, наприклад, дистанційного навчання, вона це пише в introduction і, вона це пише десь в літературному огляді, знову ж таки, описуючи думки вчених, повертається до актуальності, і вона про це пише, знову ж таки, в результатах. Результати – це є результати. Не розпочинайте їх, наприклад, знову ж таки, з тої самої актуальності. Це вже виклад статті по суті. Тобто ви викладаєте вже статтю по суті про актуальність дослідження, про те, що інші науковці досліджували, про те, яка мета дослідження, ви це все вже написали. Тобто тут ви чітко маєте викладати суть власних, ну тобто те, що ви робите, те, що ви зараз напрацьовуєте. Е, ну, коротко я, можливо, покажу. Щас, зараз.
Зараз хочу. Е, так, так, чомусь не хоче. Зараз. Так, щось не хоче в мене, не хоче зменшувати саму. Ага, ось є. Так, ну, коротко хотіла показати, наприклад, одну із наших статей. Я не скажу, що це може бути зразком, але просто от, власне, для оцінки. Так, зараз, секунду. Так, ще, ну, ось. Ось є наукова стаття. Відповідно, тут ми аналізували економічні показники по регіонах. В результатах чітко викладено дослідження так, певних, певного показників економічного розвитку. Ми виділили ці показники, ну, тобто тут є конкретно по регіонах, ми виділили, які конкретно показники ми аналізуємо, на які показники ми опираємось. Це можна побачити в таблиці два. Далі, відповідно, ми зробили, е, зробили певний аналіз, як же ж економічно розвиваються ті чи інші регіони, так, коротко описали. Після того ми, відповідно, виділили ще одну групу показників чи індикаторів, і потім ще одну, тобто економічного потенціалу, кілька груп індикаторів, зробили аналіз, і далі, відповідно, зробили такий комплексний показник економічного, комплексний інтегральний індикатор економічного розвитку регіону, і, відповідно, з цих підіндикаторів виділили певні структурні частини, і на основі цього комплексного показника, відповідно, провели, тобто, певний аналіз і систематизували так дані по різних регіонах, і, відповідно, їх представили на діаграмі. Що ще важливо, на чому хочу зупинитися, важливо правильно подавати цитування. Обов'язково, якщо ви даєте тенденції, чи таблиці, чи графіки, дані, якщо ви опираєтесь на дані аналітичних звітів чи інші, обов'язково робите посилання. Якщо це ваші власні дослідження, ваша власна систематизація, просто пишете, що це ваша власна, власна розробка. Ще що важливо, якщо ви опираєтеся на експертне дослідження, от ви провели експертне дослідження, старайтеся ніколи не застосовувати кореляції по результатам експертних думок, ну, якщо це цифрові, бо ці думки теж можна провести в цифрові і, відповідно, статистичних даних. Чому? Тому що це є різні методи дослідження, відповідно, статистичні дані – це є кількісні, об'єктивні показники, а думки експертів все-таки, якими б вони експертами не були, вони є суб'єктивні. Відповідно, ну, я от просто зустрічала, так, в деяких дослідженнях, кількох дослідженнях таке зустрічала, і де ще спочатку написання кандидатської, я пам'ятаю, що е, нас інструктували, що це не можна робити, ну, дуже-дуже небажано, так, корелювати кількісні показники, статистичні, об'єктивні із суб'єктивними експертними оцінками, так, якщо вони переведені в цифрові. Е, ось.
Правильні посилання, ну і за результатами підсумки цієї частини, тобто те, що ви виявили там, знову ж таки, згрупували там регіони в якісь групи, виявили якісь тенденції, щось спрогнозували і так далі. Наступним, наступним структурним елементом статті це є дискусія або discussion, або обговорення так зване. Тут є певна кількість, от рекомендована кількість слів, яку вона має включати. Це є структурна частина, яка відповідає за взаємозв'язок між отриманими результатами та наявними вже напрацюваннями. Тобто це є порівняння того, що ми отримали, з якимись наявними теоретичними напрацюваннями авторів. Тобто як інші автори пишуть на тему того, що ми отримали. І це є доповнення певних теоретичних напрацювань новими отриманими результатами. А, до речі, забула сказати ще про гіпотезу, ось тут пиш-, написано. Так само ми можемо, якщо особливо, якщо це психологічні дослідження, якщо це якісь тести ми застосовуємо, які даємо в додаток, чи якісь експертні опитування, ми також можемо висовувати свою гіпотезу. Звичайно, це не обов'язково, але це можна робити. Що ми припускаємо, наприклад, що така-то тенденція матиме вплив на те-то і впливатиме на там, розвиток того-то, того-то, того-то. Але знову ж таки, гіпотеза має бути конкретною для того, щоб ми в кінці могли написати, все-таки підтвердилася ця гіпотеза чи спростувалася. Також ми можемо давати не одну гіпотезу, можемо давати і дві гіпотези, наприклад, так, якщо наше дослідження об'ємне і може висунути дві, а можливо навіть три гіпотези, це теж можна, е, можна робити. Було би, власне, результати дослідження. Е, що я ще хотіла с-, е, так, е, ще так. Це стосовно discussion у, відповідно, там проводиться посилання на думки вчених, що вони говорять з цього приводу, з приводу того, що ви дослідили, це якби продовження літературного огляду, але більш вже враховуючи ті дані, які ми отримали. Ну і саме основне, звичайно, це є висновки дослідження, вони є, знову ж таки, відображенням, відображенням того всього, що ми дослідили. Що дуже часто, наприклад, я переглядаю наукові статті, дуже часто я зустрічаю, знову ж таки, що висновки, вони по темі, вони можуть бути навіть по темі дослідження, але чомусь вони відірвані від того, що ми отримали. Це або якісь пропозиції, що дуже часто використовуються в українських статтях, або, наприклад, щось, подальший розвиток, але висновки все-таки, на мою думку, так, от це моє власне таке бачення, і результат досвіду можу сказати, що це є все-таки підсумок того, що нами зроблено, того, що нами отримано, основне, можливо, з якоюсь додатковою ще від нас інтерпретацією. І, звичайно, що має бути те ж саме одна-два речення, так як і в українських статтях, в українських фахових виданнях, перспективи подальших досліджень.
Що взагалі ще хочу сказати, дуже важливо. Не, ніколи не вимірюйте там текст статті чи статтю самою кількістю знаків чи, відповідно, об'ємом. Ми можемо, можливо, краще написати менший об'єм, але цей об'єм, ця стаття має бути без води, якісна і чітко проаналізовані ті чи інші тенденції. Уникайте загальних фраз, уникайте загальних речень. В анотації уникайте, в анотації і в висновках уникайте таких речей, що ми робили. Те, що ми робили, це ми можемо в методах так описати, на основі яких методів. Тут нам потрібно все-таки подати, що ми отримали, а не що ми робили. Тобто ми не можемо, там, наприклад, нами, так як часто україн, українським науковцям застосовується, нами проаналізовано там міграційні тенденції в Україні, проаналізовано там такі-то показники, систематизовано такі-то дані. Це є все-таки більше процес і підводка до результату. Цього уникайте конкретно. Нами отримано такі, на основі аналізу, нами встановлено чи нами отримано, що така-то тенденція набуває масово там такого-то характеру, такий-то прогноз, така-то ступінь, така-то структура, такий-то вплив. Тобто те, що ми конкретно виявили. Ну, ще раз повторюю, уникайте в статті повторень, поворотів до актуальності теми, тобто в кожному структурному елементі має бути своя структурна частина. Поворотів, знову ж таки, до актуальності теми до, і поворотів до загальних фраз. Тобто, там, наприклад, інтернет-технології розвиваються, знову ж таки, старайтеся теж в результативній частині уникати і в анотації, і у вступі уникати загально, таких загальновідомих тенденцій. Ну, наприклад, те, що там технології розвиваються, це загальновідома тенденція, про це не обов'язково там в результатах окремо писати. Тобто, якщо пишете про якісь тенденції, то старайтеся все ж таки давати, ну, щось цікавіше, щось більш ґрунтовніше, так, а не те, що на поверхні, те, що вже давно досліджено і вже, і вже встановлено, і не потребує взагалі окремого, окремого описування. Е, пишіть більш конкретно, структуровано, менше, менше вживайте загальних фраз, менше загальних речей, а більше конкретики. Ну і останнє, передостаннє там елемент – це є acknowledgements, тобто кому ми відповідно дякуємо за написання тої чи іншої статті. Ну і, звичайно, референс, тут теж важливо правильно його, правильне оформлення, важливе в статті не тільки, ну, і не тільки правильне оформлення, а подача актуальних, знову ж таки, я вже сказала, наукових джерел. Обов'язково потрібно посилання на всі джерела, які ви використовуєте. Якщо ви використовуєте дані аналітичного звіту, хоча б побіжно, обов'язково вказуйте на нього посилання. Якщо ви аналізуєте законодавство сучасне, обов'язково пересвідчіться, що ці законодавчі акти є чинними, що вони є дійсними, що вони є новітніми і що там немає застарілої інформації.
Е, ну, це якби все, що я хотіла порекомендувати, сказати, донести. Це були, кажу, це не методика, так, це не методика, так, від конкретних журналів, це був, я поділилася, власне, своїм досвідом стосовно структури наукової статті, це, це те, що я виявляла в процесі, те, як я працювала над своїми статтями. Якщо у вас виникли якісь питання, можете писати мені, я залишаю також контактні дані, можете писати мені на електронну пошту, також я є на Фейсбуці і, відповідно, Viber, Telegram. Хочу вам подякувати за увагу, подякувати за те, що такий нелегкий час ми все-таки розвиваємо науку і працюємо над подальшим розвитком. Слава Україні! Героям слава!